Дорогі друзі, брати та сестри, мир вам і велика радість у Господі Ісусі Христі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про один короткий, але дуже прекрасний вірш із послання до Филип'ян. Читаю його. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, п'ятий вірш. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ці слова апостол Павло написав, коли сидів у в'язниці. Він не знав, чи вийде на свободу, чи його чекає смерть. Але замість злості, нарікання чи страху він пише церкві: «Будьте лагідними, і нехай це бачать усі люди навколо вас». Чому? Бо Господь близько. Що таке лагідність? Багато людей думають, що лагідність – це слабкість, боягузтво, коли людина просто мовчить і дозволяє себе ображати. Але Біблія показує зовсім інше. Лагідність – це сила, яка повністю під контролем любові. Найяскравіший приклад – наш Господь Ісус Христос. Коли його били, він не бив у відповідь. Коли його зневажали, він не проклинав. Коли його розпинали, він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Але водночас Ісус не був безхребетним. Він сміливо викривав неправду, перевертав столи в храмі, захищав пригноблених. Він мав силу і використовував її з любов'ю та мудрістю. Саме таку лагідність і просить апостол Павло проявляти нам. Не всередині себе тихо, а так, щоб її бачили всі люди, сусіди, колеги, родичі, незнайомці в транспорті, люди в інтернеті, навіть ті, хто нас не любить і говорить про нас погано. Чому саме всім людям? Бо саме в складних, несправедливих, болючих ситуаціях видно, чи дійсно ми з Христом, чи просто гарно говоримо про Нього в церкві. А тепер найголовніше речення цього вірша. Господь близько. Це не просто нагадування, це Ісус колись, що Ісус колись повернеться. Це жива реальність прямо зараз. Господь бачить усе, Господь поруч, Господь скоро прийде. Коли ми це пам'ятаємо, У нас зникає потреба негайно відновлювати справедливість своїми руками, кричати, мстити, ображатися тижнями. Чому? Бо ми знаємо, є той, хто все бачить і хто все виправить, а нам він доручив показувати його характер, любов, мир, терпіння, доброту. Уявіть собі звичайну ситуацію. Хтось кричить на вас, ображає, говорить несправедливо. У грудях піднімається гнів, хочеться відповісти, різко поставити на місце, але в цю секунду ви згадуєте: Господь близько. І замість вибуху ви робите глибокий вдих, мовчите мить і відповідаєте спокійно, м'яко, але з лагідністю. Саме це і є та лагідність, яку бачать люди. Саме через неї багато хто починає думати, звідки в цієї людини такий спокій, чому вона не відповіла злом на зло. Де нам проявляти лагідність щодня? У сім'ї, коли хтось із близьких різко говорить, замість крику можна сказати: мені боляче від цих слів, давай поговоримо спокійно. На роботі, коли вас критикують несправедливо, можна тихо сказати правду, не принижуючи людину у відповідь. В інтернеті, коли хтось пише образи, іноді найкраща відповідь – просто промовчати, а іноді відповісти з такою добротою, що людина сама зніяковіє. Коли вас висміюють за віру, не потрібно кричати у відповідь. Спокійна впевненість і любов часто говорять голосніше за будь-які слова. Лагідність не означає, що ми ніколи не ставимо меж. Ісус ставив, апостол Павло ставив, але вони робили це без злості і без бажання знищити людину. Як зростати в лагідності? Перше, щодня дивитися на Ісуса Христа, читаючи Євангеліє, питати себе, а якби Він, як би Він відреагував би на моєму місці? Друге, просити Духа Святого контролювати наші емоції та слова. Перед важкою розмовою і перед відповіддю в меседжі коротка молитва: Господи, нехай мої слова будуть Твоїми.
Третє – дякувати Богу навіть за ситуації, які нас провокують. Чому? Бо кожна така ситуація – це можливість потренувати лагідність. Апостол Павло в наступному вірші каже: не турбуйтеся ні про що, а в усьому молитвою і благанням з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Дорогі мої друзі, наш світ дуже різкий, дуже гнівливий, дуже агресивний. І саме тому лагідність християнина як світло в темряві. Нехай люди дивляться на нас, не кажуть, який він сильний, який розумний, який справедливий. Нехай вони краще кажуть, від цієї людини віє спокоєм. Звідки в нього така сила не від... не відповідати злом на зло? Мабуть, у нього є хтось більший, ніж він сам. І коли вони в нас запитають, ми можемо сказати, це мій Господь Ісус Христос. Він близько, і Він змінює серця. Давайте помолимося. Господи Ісусе, Ти єдиний, досконалий, лагідний і смиренний серцем. Прости нас за наші вибухи гніву, за образи, за бажання поставити всіх на місце. Навчи нас бути сильними під контролем Твоєї любові. Нехай наша лагідність буде помітна всім людям, нехай через неї багато хто пізнає Тебе, бо Ти близько. Амінь. Якщо сьогодні ти відчуваєш в серці бажання жити саме так, просто скажи Господу тихо: я хочу, Він почує. Благословляю вас в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Нехай Він дасть нам силу бути лагідними, і нехай світ побачить Його через нас. Слава нашому Ісусу Христу, Господу Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.